Hi people! Агой! Чехи, честь поляки, Оля, іспанці. Чого я так кажу? Просто так. Вітаю вас всіх на каналі Юний Ентузіаст. На каналі, де ми показуємо, ведемо свій влог про те, як ми купили ось цю хатинку в селі, про те, як ми тут закладаємо малинник. О, як гарно сніг зійшов, можна все побачити. Зараз туди не піду, бо загрузну, але видно, як стирчить малина. І хочу сказати, якщо ви недавно підписались, недавно попали на мій канал, то я дуже радий вас вітати, дуже радий буду читати ваші коментарі. І хочу сказати, для нових і для тих, хто вже давніше підписаний, подивіться на оформлення каналу, я трошки поміняв, чи подобається вам, чи не подобається. От, мені дуже подобається на банер, подивіться. Також почитайте опис, щоб краще познайомитися з каналом, зі мною, з нами. Почитайте про канал, там є така вкладочка. Також хочу сказати, що не даремно я привітався різними мовами, тому що це мови, якими найбільше людей дивиться мій канал. Вірніше, в тих країнах найбільше дивиться мій канал людей. Тому від сьогодні кожне відео, яке буде виходити, будуть субтитри такими найпоширенішими мовами: англійською, чеською, польською, іспанською. От. І іншими. Так що, якщо ви переїхали десь з України, ви можете включити субтитри на моєму каналі і трошки вчити мову тієї країни, в якій живете. Мов буде приблизно штук 10, може й більше до кожного відео. Так що, отакі цікавинки хотів з вами поділитися. Також багато мені писали так час від часу, там починай вже змінювати якість відео. Так от, якість відео нарешті я почав змінювати, змінив. Дивіться, в чому воно заключається. В чому заключається, що я змінив якість відео, дивіться. Звичайний день, але такий хвилюючий, довгожданний момент. Буду виходити з машини, йти на нову пошту, приїхала GoPro-шка. І тепер подивимося, що це таке. Прийшла нова камера GoPro Hero 10 Black. Так, треба її відкрити. Чик, чик, чик. Що ми тут маємо? А маємо ми тут такий бокс GoPro.
Так, цей хвилюючий момент є. Все є. Так, що тут є? Інструкція є. Це саме менше, що цікавить. Так, що тут є? Кабель USB Type-C. Є одна батарея. Одне кріплення. Не знаю ще для чого воно. Ще одне кріплення. Таке випукле до чогось. На скотчі. І є болт. Попередні камери то в мене багато було всяких кріплень. Ну, але камера не підходила. Я її продав одному з підписників. Тут ще є болт. А ця камера має бути супер для таких відео, які ви дивитесь. Тепер не буде картинка, не буде вже трястися. Клас. Ще й так обмотана. Так, а ну злазь. А, отак треба, воно так не злізе. Чи злізе? GoPro Hero 10 Black. Це, мабуть, буде єдине відео, в якому мої підписники зможуть побачити, на яку камеру я знімаю. І тепер подивимося, що це таке. А тепер самий приємний момент. Чік. Чік. І тут. Чік. Ага, як приємно. Знаходжуся біля насінневого магазину і думаю, що треба в нього зайти, подивитися, що там є. Йдемо разом зі мною. Так, є світліше, є темніше, є.
Ні, дивіться, є по отдельності, різні сорта отдельно.
Ага.
А тут сорта всі заразом, допустимо, одні пачки 100 семечок, да?
Угу.
Є рябий, білий, чорний, все тут є. А це з длинних таких сортів, да, мікс такий, да.
А, поняв. Так само, мікс такий, да? А яка ціна тих?
100 штук 20 гривень. А ще є голландські кавуни, які, да, які 10 насінин 25 гривень, ще такі є.
100 штук 20 гривень. Угу. А там ще є якісь такі сортові, да? Що не помішані.
Ну, а це да, якщо Чарльз Андрей, якщо длинний білий, то він отдельно. Якщо Роял Джесі, то він отдельно. Ну, поняли, це все всі по сортах.
А який ви мені порадите взяти, щоб я собі посіяв? Які саме лучше?
Кавуни мене дуже чисто слово, короче, мені треба знати, які ви хочете, ранні, чи середні, чи надранні, чи мені ж треба знати, що ви хочете.
Ну, із таких я пару пачок візьму, і всяких, щоб посіяти, щоб довго були.
Ну, давайте я вам дам.
Так, а карточкою у вас можна розраховуватись?
30 гривень. Ні, це за гроші в мене.
А, гроші я теж маю. І ще тих, так, то ви мені такі водили, да?
<laughs> Я вам дала ранній, один середній.
То ранній, то середній. А, це ранній, це середній.
Ні, наоборот.
А дайте ще пачку тих мішаних.
Круглий чи довгий?
Круглих. Отаких во. Ага. Скільки то буде разом?
30 і 20, 50.
50 гривень. А дайте ще кукурудзи якоїсь класної.
А є така кукурудза, яка вариться 5 хвилин, дуже вкусна. Є вона там голландська, є така кукурудза, отака теж наші сорта, але хороші.
Угу. Ну, дайте якусь саму таку надіжну.
Але там тільки 20 гривень, 25 штук всього лиш.
Ну, нічого. У мене є гроші.
Та не в тому плані, я не в тому плані. Просто якщо ви... Я должна вам розказати за цю кукурудзу, просто це не обична кукурудза.
Всяке.
Це якщо у вас є, буде така, ну, допустим, даже така бондюелька, да?
Угу.
То ви бондюельку садите на оце город. Ну, допустим, так образно я так кажу, на одній стороні, та на другій стороні, да, города посадили, щоб трошки її розділили, цю кукурудзу.
Да. Да. Угу.
Оцю кукурудзу треба садити, коли вже буде тепла земля, коли будете садити голландські огірки. Не просто огірки, коли вам там якісь, є і голландські такі огірки.
Угу.
Значить, їх і, коротше, в теплу землю її треба. Так, допустим, якщо у вас є таке, ви кидаєте якесь удобрення, то вона теж любить, тому що тут качанін такі по 23 сантиметри саме менші будуть. Так що, якщо чайну ложку, якщо буде нітрофоска, вона вам скаже спасибо.
Угу. Як називається?
Чайну ложку на одну лунку.
Як той гібрид? То гібрид чи сорт?
Я вам дала Дейнеріс, да. Да, я вам дала. Я не підпишу вам, да.
Дейнеріс, да? Підпишіть, будь ласка, я візьму.
Підпишу обов'язково. Тепер дивіться. Тепер оце виросла кукуруза, бачите, то пройшло 65 днів, вже кукурузу можна ламати.
Угу.
Значить, для того, щоб сохранити всі вітаміни, її треба ламати до 10 утра або після 6 вечора. Днем оця кукуруза, вона як була сладка, вона і буде сладка, але вітамінів ви їх не бачите, а днем їх немає. Ну, коротше, може там які є, але, ну, то, коротше, як вона добра буде, що в 10 утра, що в 12 дня, що у цей.
Угу.
Але бажано їй, бажано, це для вас, а ви як захочете. До 10 утра, після 6 вечора. Тепер принесли додому кукурузу, наламали, да? Будемо варити. Значить, поставили чайник, хай чайник закипає.
Угу.
Ви цю кукурузу раз у цей, поскладали в каструлю, почистили, в каструлю поскладали і заливаєте кипяченою кипятком. Прямо там кипить чайник у ключ, раз залили. Поставили вже з кипяченою водою на плиту. Закипіло в ключ, кипить страшне. Оце така страшна кипить 5-7 хвилин. Значить, дивіться, вона і 10 минут буде вся така дуже добра. Але для того, щоб сохранити вітаміни, 5-7 минут це самий предел.
Угу.
Виключаєте, їй треба 2 минути віддихнути і солите вже на качані. Отака кукуруза.
Я б нічого не запам'ятав, добре, що я все записав. Тепер. <laughs>
Так, <laughs> Нічого не запам'ятав. Так, Дейнеріс, вона рання.
Угу.
Дейнеріс, тепло я напишу, що в теплу землю, щоб ви не забулися. Тепло.
Тепла то яка? 10 градусів на глибині 10 сантиметрів приблизно.
Да, 10 градусів. От, щоб було 10 градусів, і їй буде супер.
Угу. Угу. Добре. Ще дайте щось. Дайте ще, будь ласка.
Ну, давайте я вам дам ще такої, хочете, ви багатенько, в мене є бондюрель така хороша. Дивіться, тут 20 гривень, але ж бачите, її скільки, це теж бондюрель лакомка, це теж нормальна кукуруза.
Да.
Просто це тут цукристості, по-чесному розкажу, 23-25, а тут цукристості до 15, 12, може бути, 11.
Угу.
Вона дуже вкусна, вона лучше, ніж ті колгоспна і тому подобне, вона багато лучше.
Ну, добре, давайте.
Але просто все одно воно разиться. Але ж ви хоч більше посадите, бачите, тут стільки.
Добре.
А тут ось стільки.
Ну я ще в Аврорі якусь купив, не знаю там яка там, якусь купив.
Ну, не рівняйте.
І ще знаєте, що мені треба? Ще треба.
Супер солодкий горох.
Так, горох, гороху.
Супер солодкий в мене є.
Буряки якісь дайте ще червоні.
Є польські, є голландські, є наші. Значить, голландські взагалі не прориваються.
Такі, щоб добре зберігалися.
З насінини родить зразу 3 буряка. 200 штук коштує 28 гривень. Це називається буряк Пабло. Є польського багато там насипано. Там коштує 55 гривень, але ж 50 грам.
Угу.
Обработані такі, вони все такі класні такі. І є отакі всякі буряки тут. Є наші, а є наші по 15 гривень. А є отакі тут теж Франція, в мене є Польща, в мене тут є Чехословакія. Оці по 18 гривень.
Дайте любі якісь так, щоб добре зберігалися мені цілу зиму.
Добре, яку вам пачечку? Кругленьких вам? Я мармелад дам, щоб було дуже добре.
Так, круглі. Угу. Скільки вони коштують?
18 гривень це ті. Це ті, що бачите, знаком. Є отакі ось за 15, теж рафінадо, що теж вкусні.
Вийшов я з магазину і накупив всього на небагато, на 123 гривні. Ось такого накупив насіннячка всякого різного. Що я взяв? Взяв я кавун такий, Фарао, польський якийсь чи який, і взяв Топган. Сійко насіння. Що це за фірма, хто знає, хто брав. Чи знову напишете так, як за те насіння, що ми в Аврорі набрали, що воно не очень. Ну, отакі кавуни взяв. Що ще взяв? Так швиденько покажу. Взяв кукурузу бондюель 50 грам, протруєна. Потім що ще? Ще взяв отаку класну кукурузу. Ну то <laughs> ви чули і бачили, що це просто чудо кукуруза. Посіємо її десь окремо і будемо зривати тільки в правильні години. Потім ще взяв мармеладу трошки. Тоже вся сійко. Мармелад. Насіння буряка і рафінаду.
Я просив, щоб добре зберігались, ну хто його знає. Побачимо, як воно буде. А, і ще такий кавун, три богатирі. Це суміш ранніх круглих сортів кавуна. Різні суміш. Смесь бульдога з носорогом, в общем. Побачимо. Побачимо, що з того вийде. Все буде на каналі, як які сходять, який врожай. Все будемо спостерігати, залишайтесь. Так, ну знаходжуся вже так близько біля тої малини, як же ж не зайти туди і не глянути. Давайте зайдемо, хоч тут і болото таке, але ну, от сюдою обійдемо. До речі, ванна не розмерзлася. Така була <laughs> сага чи інтрига на протязі всієї зими. Розмерзнеться, не розмерзнеться, лопне, не лопне. Нічого не сталося. Вже плюсову температуру передають після 20 числа. О, фундучки мої посаджені, лохина. Ой, зараз я тут загрузну. Дивіться, ґрунт ще зовсім фізично не стиглий. Він має бути, коли береш ковбаску, і вона вже так ліпиться. От, а він такий ще зараз, ну в ньому нічого не будеш робити. Як би тут перейти просто туди, і щоб не загрузнути. Попробуємо. Ой-ой-ой, то все в машині буде, те, що зараз на ногах. Так що дивіться, друзі, підписники, отут є малина. Отут ще досадимо. Два сорти в мене вже замовлено. Два сорти. Феномен і Glen Ample. Буде два рядки, і ще два рядки, ще два сорти якихось десь замовлю, і тут будемо досаджувати от на цій площі. Тут 5 штук Heritage посаджено, а то все є полана. То все для нашого такого, <laughs> якщо можна так сказати, родинного бізнесу. Оця полана. До речі, я багато говорив про крапельне зрошення. Говорив, говорив, і нарешті сьогодні вже замовив. Замовив крапельне зрошення. Так, куди я зайшов? Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, ну не знаю, камера як передає, не передає, ну тут таке болото. Ще зовсім рано щось робити. Замовив крапельне зрошення, ленту замовив в одному місці, в дуже класному місці. От коли дзвониш, як я в попередніх роликах казав, дзвониш і відчуваєш, як ти з людиною говориш. Людина не то, що там як робот чи як менеджер такий, що знає свої заучені фрази серед ночі, а говорить з тобою як людина і тобі розказує. От в такому місці замовив, потім прийде, детальніше розкажу. І А фурнітуру, ті всі комплектуючі інші там, замовив в іншому місці, тому що в цьому місті не вийшло. Дуже важко. Хоча в магазинах колись були великі вибори, зараз якось важко знайти все в одному місці. Тому замовив в двох різних місцях, через пару днів воно мені вже все приїде, я детальніше по цінах розкажу, покажу. От. І вже починається весна, буде цікаво. Так, закриваємо поки що до лучших времен то все діло. От, скоро будемо частенько тут ми вже промишляти. А поки що так. Ух ти. Завалилося дерево. Будемо, значить, його різати. Будуть дрова. Буде шашлик. Пилка в мене є, пилка то взагалі окрема історія. Розкажу колись, як буду нею користуватися. Ну що, в цьому відео я розказав про те, про що цей канал. От дуже радий, що ви підписуєтесь, підпишіться, хто не підписався. Також розказав, яке покращення я зробив, щоб відео не тряслося. От, сподіваюся, що от я хожу і картинка не трясеться. Напишіть, як вам, змінилось щось, не змінилося. І ви побачили, яке я ще насіння докупив. Ну і про крапельне сказав, що вже нарешті, нарешті замовив. Далі на черзі мотоблок, тому що нам тут треба буде все садити, обробляти. От. А як це робити, чим робити, когось наймати. Наприклад, з міста, ну хто сюди приїде, тут от тої роботи, як кіт наплакав, заробітку взагалі ніякого. От. А так свій собі буде, ото все. Отам будемо грядки садити, ну і міжряддя в малині робити треба буде. Попереду дуже багато цікавого, різних креативних ідей. Будемо, не знаю, як порадьте, от якщо, наприклад, мотоблока замовляти, то хай приходить в заводській коробці і самому складати, чи хай приходить зложений. Зложений, якщо прийде, то він на 1000 гривень дорожче стоїть. Які будуть ваші поради на цю тему? Буду чекати в коментарях. Все. Радий був з вами вам щось розказати. Сподіваюсь, вам було теж так приємно подивитися. Чекаю ваших реакцій. Все, всім до нових зустрічей.